Сьогодні у нас знову рубрика "Молодий дід".
Да, молодий дід. Ні, взагалі, я думаю, прев'ю має називатися "Мрія твого діда". Так і назвемо цей ролик. Ну от що він там робить? Друзі, всім привіт! Мене звати Бабко Євген і ви на каналі BobCar. Нещодавно в нас на каналі виходив порівняльний огляд американських легенд, американського Passat і американського Fusion. І от якщо з Fusion, в принципі, все цілком логічно, ми вже дуже багато про нього зняли, то про Passat у нас не так багато інформації. Скажу більше, дуже багато людей не готові морально взагалі ніяк сприймати американський Passat. І вони вважають, що Passat має бути саме таким – B8, європейським і дизельним. Тож давайте сьогодні подивимось, як він виглядає. Поїхали! В народі ходять легенди про надійність Volkswagen.
Volkswagen, das Auto.
Але не варто сприймати це настільки серйозно, бо у цих всіх відосах і приколах з Тіктоку, як правило, автівки 20-25-річні з величезними пробігами, і це просто старі авто. В нашому ж випадку авто 2015 року, але навіть 2015 року воно має 250 тисяч кілометрів пробігу. І чесно вам скажу, друзі, я до останнього був не впевнений, чи вартує знімати цей сьогоднішній огляд. Бо відео про Passat, як правило, мають дуже багато варіацій на Ютубі, і ми не знали взагалі, що про нього такого цікавого можна розповісти. Бо ви знаєте все і про двигуни, і про комплектації. Ви цілком добре розумієте, що таке Volkswagen Passat. Але сьогодні я хочу підняти більш важливу тему. Чи вартує купувати B8 Passat з пробігом 250 тисяч в 2023 році? Давайте розберемось. Passat – мегапопулярне авто в будь-якому своєму поколінні. Що B3, що B4, такі собі старі діди, але все рівно на цих машинах досі їздять. Що B7 і B8 Passat. Цих автівок багато. І саме з цим пов'язана більшість проблем, які виникають при покупці цих авто. Бо ситуація склалась таким чином, що їх, як і в Україні доволі багато продавали, так і з Європи пригнали неймовірну кількість машин. Ця машина не виключення, вона була пригнана з Італії.
І от тут основне питання – її пробіг. Бо в Європі на цих машинах проїжджають якусь, ну, просто неймовірну кількість тисяч кілометрів. І ви на автобазарі можете побачити B8 Passat там 17-18 року випуску з пробігом 300-350 тисяч. І з одного боку це плюс, що авто може проїхати таку кількість тисяч кілометрів і має при цьому пристойний вигляд. А з іншої сторони питання, як все ж таки знайти ту автівку, яка буде живою з таким пробігом. Зараз просто буду приводити ті приклади, з яким пробігом цю машину купили, що в ній за цей час поремонтували, скільки це коштувало, і найголовніше, чи зараз у власника є бажання якось цю машину змінити, або чи виникають якісь серйозні проблеми. Тож давайте почнемо. Це авто було куплено 1,5 роки назад з пробігом 190 тисяч кілометрів. Він витратив купу часу, щоб знайти саме рідний пробіг, бо зматують на них пробіги, ну просто всі, кому не ліньки. І вони приїжджають 350 в Україну, тут якась magic відбувається, і хлоп, у неї вже 180-190 тисяч. Тому власник витратив ну дофіга реально часу, знайшов автівку з пробігом 190 і зараз тут 257. За цей час він робив тільки регламентний ремонт, замінив датчик зовнішньої температури, бо з непрацюючим датчиком клімат працює ну дуже дивно. В цілому це все. Також виникала проблема з колонками, і це не одиничне питання, що магніт від колонки, він в авто просто тупо відвалився в дверях. І коли він приїхав на сервіс це робити, йому сказали, ви вже далеко не перший, це часта проблема. Але come on, люди, ну, авто коштує там 16-17 тисяч доларів. Враховуючи її вік, враховуючи її пробіг, настільки мала кількість сервісних проблем, це однозначно лайк. Поїхали далі. Як я і казав раніше, авто з двохлітровим дизелем, в даному випадку це 150 кінських сил, вони є там 150, 190, 240, але менше з тим, тут 150 з заводу, власник недавно зробив собі Stage 1, і у нього стало 205 сил, він мега задоволений цим, але зараз питання не про Stage. Вони, в принципі, ці авто, ну, не дуже ламучі в плані свого двигуна. І вони дуже економічні, там їдять там 5-6 літрів дизелю, але справа не в цьому. Давайте про те, що реально на цих пробігах 250-300 тисяч може вилізти такого, на що можна потрапити на бабки. І перше – це двохмасовий маховик. І тут, в принципі, я думаю, жодна людина зі мною не буде сперечатись, що ще може зламатись в Пасаті, як не двохмасовий маховик. Це просто тема номер один. Ціна заміни 14 тисяч сам маховик, заміна в середньому там близько 4 тисяч гривень. Не супер великі кошти, один раз зробили і ще там 1200 собі спокійно можете проїздити. Другий момент – це ДСГ і зчеплення в ДСГ.
Тут уже ситуація неоднозначна, бо з одного боку ці авто проїжджають дуже велику кількість тисяч кілометрів саме по автобанам. Тобто машина розганяється, їде на шостій передачі і, в принципі, все. Тобто ніяких перемикань постійних немає. В такому випадку, як і в нашому випадку, авто з пробігом 250, немає ніяких характерних перемикань, пинків, затупів і все, що може бути пов'язано з несправною роботою коробки. Обслуговування регламентне, воно так само не дуже багато коштує, тобто разова заміна мастила там раз в 60 тисяч коштує близько там 7-8 тисяч гривень, це з оригінальним мастилом, оригінальними фільтрами, це не дуже страшно. А от комплект зчеплення, тут вже прийдеться, так сказати, поміняти долари, бо це 25 тисяч плюс, і менше не знайдете, хіба що якісь дуже погані запчастини. Але найголовніший такий факап чи косяк, як хочете його, так і можете сприймати, це підвіска. Бо якщо ми говоримо про звичайний варіант підвіски, тобто позаду багато рычажка, попереду Макферсон, просто звичайний громадянський варіант, то поміняти задню підвіску по запчастинам близько там 8 тисяч гривень, передню підвіску близько 9 тисяч гривень, це без роботи. Але вартує вам купити Passat, можливо, в Ерлайні, з електромагнітною підвіскою, тоді потрібно буде міняти і долари, і євро, і ще в кума позичити, бо там ціни просто космос. Одна стійка, Більштайн, це не оригінал, коштує 20 тисяч гривень. Одна стійка оригінал коштує 40 тисяч гривень. Тобто або 2 тисячі доларів в круг, це якщо у вас не оригінальні запчастини, і 4 тисячі доларів в круг, якщо у вас оригінал. Come on, Volkswagen, ну як так дорого? Але, друзі, зараз я вам розповів такі речі, страшні, прям серйозні, які тут можуть трапитися. І не думайте, що Passat настільки галімий. Ну реально, це крута тачка. І ну, зі мною мало хто може сперечатись, бо насправді їх дуже багато, їх дуже люблять. Це така собі мрія вашого дідуся, мрія вашого батька. Це може бути ваша мрія, все залежить від того, в якій комплектації ви купите це авто. Воно комфортне, воно зручне, велика кількість місця в салоні, комфортні сидіння водія, пасажира тут 100%, величезний багажник. Для подорожей – лайк, для міста – лайк. Якщо ви гонщик, любите поганяти, бензиновий двигун, чіп-тюнінг і поїхали. Дуже утилітарна і при цьому дуже багатофункціональна. Вона підійде абсолютно кожному. Погнали всередину.
Ну що ж, ми перемістились до салону, і що можу сказати однозначно. Ми всередині сидимо в Volkswagen, відчуваємо себе в Volkswagen, тобто кількість заглушок, вона зразу вам дає зрозуміти, що вам є ще куди рости і вам є для чого працювати і заробляти гроші. В цілому, кажучи про стиль, про те, як все виглядає, в колодцях приборних панелей є відсилки до попереднього B7 Passat. Це класно, нормально, я не знаю, як це. Казати взагалі суб'єктивні думки про вигляд машини зовні або всередині, я вважаю, не дуже доречно. Але в цілому можу сказати точно, як для таких коштів, як для 2015 року, авто виглядає стильно і прикольно. І особливо це підкреслює оці дефлектори повітря. Так, є оця частина, яка продовжується, мені це особисто подобається. Якщо ми будемо говорити про те, які тут є асистенти, яка тут система мультимедіа, то це те, що власник все-таки для себе покращив. Бо рідна система мультимедії була з меншим екраном. Виглядала вона ось так. А зараз же в нас система мультимедії оновлена. Вартість такої штуки близько 10 тисяч гривень з самої системи, і додатково ще прийдеться заплатити близько 5-6 тисяч гривень за її прошивку. Тут є Android Auto, Apple CarPlay, зараз завантажені українські карти, навігація так само працює. В цьому питанні до Volkswagen у мене претензій жодних не може виникати. І скажу чесно, виглядає це дуже актуально і дуже приємно. Тобто екран цей гарної роздільної здатності, міг би показувати класну картинку з камери заднього огляду, але це Passat, це конструктор, це комплектація, тому камери тут немає. Є передні парктроніки і задні парктроніки. В цілому мені тут приємно, мені тут комфортно, кермо доволі багатофункціональне і є ще також пелюстки для того, щоб перемикати передачі швидко. Ну, як я і казав раніше, власник поставив сюди Stage 1, і тепер вона має 205 кінських сил. А тепер давайте на задній ряд і зрозуміємо, кого ми там зможемо перевезти. Ну що ж, я перемістився сам за собою і впевнено можна сказати, що Passat – це конкретно і сімейна автівка, і автівка для одного, її можна сприймати будь-як. Бо тут ззаду класно, тут ззаду приємно. Вони заморочились, зробили сидіння от трохи випираючою цією задньою подушкою. І, здавалось би, дрібничка, але на якусь довгу дорогу мені це аукнеться тільки в плюс. З того, що тут є. Ну, по-перше, це окрема зона клімат-контролю. Так, вона тут третя, одна, їх тут немає чотири. Але ж, блін, ми в Passat знаходимось, і Passat 2015 року, треба не забувати. Є зручний підлокітник, є тут підстаканники, є окреме освітлення, ручки. В цілому додаткового тут більше нічого немає. Якщо заморочитись, можна, можливо, додати якихось опцій, як я і казав раніше, це конструктор. І до Volkswagen завжди потрібно відноситись як до конструктору. Неважливо, купуєте ви Comfort Line чи Highline. Так, у вас, звичайно, з салону будуть відрізнятися і функції, те, що ви маєте в авто, але Маючи 200, 300, 500 доларів додаткових коштів, ви завжди це авто можете переробити. Поїхали в багажник, бо мені здається, саме там закопано те, за що так сильно люблять Passat. Погнали! Якщо в цілому з приводу багажника, то він просто величезний. Казати вам про якісь характеристики, про його розмір, я особливо не бачу сенсу. Тут є класне місце під підлогою для того, щоб заховати все те, що ви ніколи не використовуєте, але возите з собою. Цим власники займаються, наскільки ви можете побачити. Зручною функцією є те, що можна відкинути спинки сидінь саме з салону. Так само є прикурювач 12 вольт, але найцікавіше, давайте перевіримо придатність цього авто для того, щоб тут переночувати. Ми це вже робили колись в Мегані, робили колись це в Октавії, і Passat цьому буде не виключення. Опа! Ну що ж, друзі, що я можу сказати? Місця тут просто дофіга. І, до речі, власник має 185 см зросту. І він тут ночував неодноразово. Йому дуже сподобалось. Не знаю, був він один чи ні, але це вже буде невеличка таємниця. Ну що ж, зачиняємо багажник. Знову ж таки, з кнопочки. Це дуже зручно. До речі, багато власників в Україні, людей, які обирають Passat, обирають Passat саме без цієї функції. Бо всі ці електроприводи, вони доволі дорогі в обслуговуванні, і скоріше навіть не в обслуговуванні, а в ремонті. Але я вважаю, що якщо Passat універсал, якщо це B8 Passat, ну, треба, щоб було. Поїхали далі в підкапотку, подивимось, як все виглядає там. О, ці відчуття. Газліфти. От у мене зараз такий момент, коли я от недавно робив огляд американських авто, Fusion і Passat. Ну, дивіться, як це легко. Оп, оп, і легко піднімається капот. Ну, добре, це все-таки європеєць, а там американські машини. Відкриваючи підкапотний простір, знаєте, що я бачу, які у мене флешбеки? Наче я відкрив підкапотний простір своєї старенької Seat Altea XL. Бо під капотом, якщо у вас двохлітровий дизель, все одне й те саме. Нічого не змінилось, ні пластик. До речі, от бачок, можливо, змінився. Окрім цього, нічого. Що можу сказати? Ці мотори ходять багато, і саме тому і купують двохлітровий дизель, саме тому він настільки популярний і в Україні, і в Європі, і не тільки. Головне – вчасно його обслуговувати, заміна мастила раз в 10 тисяч кілометрів, не 15, не 30. Ви їздите в Україні з українським дизелем по українським дорогам.
Вчасно замінюйте мастило, заправляйте нормальним пальним, і все у вас буде добре. Звичайно, є якісь моменти, проблеми, які трапляються, що там у когось десь помпа потекла або іще щось, але будемо чесні, ми зараз говоримо про авто 250 тисяч пробігу плюс. Це все на загальному фоні її ціни, ну, це копійки. Тому на такі дрібнички я не хочу звертати уваги. Краще давайте сядемо за кермо і зрозуміємо, яка вона ця машина в ходу. Погнали! Ну, перше питання, яке взагалі може цікавити в Passat, особливо дизельному, скільки вона їсть. Тут все неоднозначно, зразу скажу, бо у кожного це своя цифра. У власника виходить близько 5 літрів по трасі і близько 6,5 літрів по місту. Це дуже сильно залежить від стилю їзди, і тому казати, як воно буде насправді, я не можу. Але сам факт, це буде цифра 5, 6, ну максимум 7 літрів, навіть при дуже активній їзді. А тепер давайте переведемо коробку в спорт і проїдемось. Ну, що можу сказати? У нас вже на спідометрі 105 кілометрів було, і набирає вона їх доволі швидко. Звичайно, заслугою цьому є той факт, що власник зробив сюди Stage 1, а це означає, що зі 150 сил тут стало 190 кінських сил, як заявляла компанія, яка це чіпувала, а насправді тут стало 205 кінських сил. На мою думку, цієї потужності цій автівці більш ніж достатньо. І якби вона була вже більш потужна, тоді вже виникає питання, що потрібні кращі гальма. Але будемо чесні, дизель – це не про гонки, це не про спорт, це про практичність. І тут вона є. І саме тому я вважаю, що це авто навіть з пробігом 250 тисяч кілометрів вартує уваги і вартує того, щоб її купувати. Шумоізоляція в цій автівці на доволі приємному рівні. Зрозуміло, що враховуючи той факт, що ми маємо дизельний двигун, казати про якісь характеристики типу вона дуже тихенька і на швидкості 20, і на швидкості 50, і на 100 ви будете чути роботу дизельного двигуна. І це цілком нормально. Я їздив на бензинових версіях B8 Passatів і можу з впевненістю сказати, що вони набагато тихіші. Але чи практичніші вони? Я більш ніж впевнений, що ні. Тут розхід палива, тут надійність, і я вважаю, що ці два пункти, вони повністю нівелюють той факт, що вона може бути трошки тракторцем. Люди, якщо ви звикли до дизелю, це саме ваш варіант. Якщо казати в цілому про мультимедію, про те, наскільки тут багато всяких асистентів, тут, звичайно, є Distronic, який не дасть вам в'їхати в машину поперед вами. Машина якимось магічним чином відчуває і розуміє, що ви втомились, можливо, якось по швидкості реакції на гальмівну педаль.
Можливо, ще за якимись факторами, але факт залишається фактом. Дистронік тут є, дистронік тут працює. І якщо ви завтикали, якщо ви подивились кудись не туди, якщо ви їдете, дивитесь в телефон, вона зупиниться. Але бувають і фальшстарти. У власника два рази була ситуація, коли машина їде, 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 ніяких перешкод немає, і вона така: хлоп, добрий вечір, зупиняємось. Тому ніколи не використовуйте заглушки ременів безпеки, завжди пристібайтесь в машині, особливо в B8 Passat. Система мультимедії, як я і казав раніше, власник її замінив. Вона виглядає справді краще, звучить приємно. По звуку, скажу чесно, не можу дати якусь адекватну об'єктивну оцінку, бо все залежить, як завжди, від об'єму авто, від того, до чого ви звикли. Тому звучить вона на свої кошти гарно. Якщо заморочиться, можна заплатити більше грошей, і вона буде звучати набагато краще. А в цілому, Android Auto, Apple CarPlay, я навіть не розумію, навіщо цій машині навігація рідна. Бо, ну, чи будете ви нею користуватись чи ні, я думаю, що скоріше не будете. Ну і найцікавіше, мабуть, це комфорт керування цим авто, наскільки тут комфортно їхати далеко, можливо, з сім'єю, тут справді комфортно. Сидіння Volkswagen завжди мені подобались. І B8 тому не виключення, бо тут справді комфортно, зручно. І мова йде не про матеріали, не про те, який він там супер м'якенький чи з якоюсь неймовірною підтримкою. Мова йде про те, що за такі кошти це оптимальне співвідношення і комфорту швидких поїздок, і комфорту їзди на довгій відстані. З того, що тут є по асистентам, тут додатково є також затемнення дзеркала заднього виду і лівого дзеркала. Як я і казав, є дистронік, камери заднього вигляду, на жаль, немає, але знову ж таки, це конструктор, заплатіть коштів, встановите. Є передні, задні парктроніки і на цьому, мабуть, все. Ну і найголовніше, про що ми сьогодні так майже не говорили, це її оптика, бо вона має топову оптику. Це адаптивний LED, який працює просто неймовірно. Мої слова будуть зайві, просто подивіться відео, як вночі відпрацьовує адаптивний LED. Чи вартує Passat своїх коштів в 2023 році і взагалі чи достойна ця автівка? Я вважаю 100% так, бо вона має доволі приємний зовнішній вигляд, який досі актуальний на сьогоднішній день. А всередині по технологіям, по своїм, вона не відстає від тих авто, які випускаються сьогодні. Так, можливо, десь якусь приборну панель хотілося б Full LED, але Android Auto, Apple CarPlay, дистроніки, все це тут є. Звичайно, є безліч комплектацій, двигунів, всього, що тут може бути. Я особисто для себе бачу, що Passat B8 має бути універсалом з 2-літровим дизелем, з яким саме, ну, вирішувати вже вам. І однозначно є декілька функцій, які я вважаю необхідні будь-якій автівці.
В цьому авто, як я і казав раніше, встановлені топові адаптивні LED-фари. І я вважаю, що якщо B8 Passat, витратьте кошти, пошукайте. Бо якщо електроприводи в кришці багажника – це не настільки принциповий момент, то світло – це ваш комфорт, це ваша безпека як в місті, так і на трасі. Тому, друзі, як ви бачите, ми зараз виїхали на природу, і ця автівка підходить так само і для цього. Вона дуже універсальна. Звичайно, якщо ви хочете прям підкорювати бездоріжжя і величезні калюжі, для вас завжди є версія з повним приводом. Але такий варіант: передній привід, 16-17 тисяч доларів, 250 тисяч пробіг. Вона не ламається так, як можуть ламатись інші бренди. Вона не їсть мастила, у неї ціла і, найголовніше, досі рідна ходова частина. І що, як не це, доводить нам ще раз, що Volkswagen Passat мало того, що народна автівка, вона ще й дуже надійна автівка. Тому, друзі, я зі свого боку можу вам тільки рекомендувати роздивлятись Passat. Найголовніше, що ви маєте зрозуміти, це те, що на них дуже сильно скручують пробіг. Тому витратьте час, витратьте кошти, поїдьте, обов'язково перевірте. І в випадку з Passat я б рекомендував їхати на офіціали і перевіряти пробіг там. Друзі, на цьому, мабуть, все. Я вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку. Якщо ви хочете побільше таких оглядів, напишіть нам про це в коментарях. Ну а ми підемо далі знімати для вас ще більше цікавого контенту. Слава Україні і до зустрічі!